Відкриваю газ, запалюю газ зараз. На жаль, газу у нас немає.
Газовий лічильник у квартирі Віти Григоренко зупинився два місяці тому. Жінка каже, відтоді її сім'я пристосовується до нових побутових умов.
Користуємося ми чайником електричним, мультиварка і електроплита. На даний момент нашої води немає, бо гарячої. А дитину маленьку, зараз така температура, жарко. Я кожен, не то що три-чотири рази на день мені гріть воду.
У зв'язку з використанням такої кількості електроприладів, говорить, зросли і комунальні платежі.
За цей місяць, наприклад, нам прийшло майже тисячу шістсот. Все з цим подорожанням, то дуже весело.
Втім, додає, іншого рішення вона не має.
У мене повинно бути і варене, і, як то кажуть, кожен день варене їсти. І дитині я готую кожен три-чотири рази на день варене, щоб вона кушала. Заготовки такі то робимо, складаємо в холодильник і складаємо все. Але все одно ж його треба розігрівати, все одно його треба гріти, все одно його треба варити.
Заготовлює страви наперед і сусідка пані Віти Лариса Ноговіцина. Та їх приготування, каже, ускладнюється регулярним відключенням електроенергії.
Готовить приходиться тільки те, що готовиться швидко. Там макарони, піджарить якусь яєшню, якісь сосиски холодні поїсти. В супермаркетах купляємо полуфабрикати, купляємо їжу вже готову для того, щоб хоча б поїсти, тому що приходиш з роботи, світла немає. А поїсти треба, і на роботу щось треба взяти. Газу немає. За дві години щось закатати неможливо. Доїдаємо поки старі закрутки, а цьогорічні закрутки ми зробити не в змозі.
Виконувач обов'язків старшого будинку В'ячеслав Халіулін пригадує, як восьмого травня власниця однієї з квартир відчула запах газу і повідомила йому.
Я був в цей день вдома якраз. Власниця квартири зайшла в квартиру, да, її не було після вихідних і е, відчула запах газу. Викликала одразу сто чотири, перекрили весь під'їзд.
Далі, каже, пошкоджену трубу працівники Черкасигазу відремонтували протягом двох тижнів.
Вони сказали, що до нас, ну, ми все перевірили, у вас герметична система, навіть похибка відхилення мінімальна, можна пускати газ.
Газопостачання не відновили, оскільки не мали доступу до квартир всіх мешканців під'їзду, пояснює головний інженер дільниці управління по експлуатації газового господарства Черкаської філії товариства «Газмережі України» Віктор Литвин.
Управлінська компанія дещо затримала цей процес, і тільки, тільки буквально в останні дні вдалося всіх людей знайти і забезпечити, забезпечити доступ, забезпечити укладання договорів на технічне обслуговування, і та тепер вони готові прийняти газ в будинок.
Додає, газопостачання до будинку відновлять завтра. Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.